Це наша нова колекція Transit. Її ширина 306 см. Вона фактурна, добре драпірується та приємна на дотик. З такою чудовою структурою на просвіт буде вимальовуватися цікавий візерунок, який є родзинкою цієї колекції. Тимнеменше, її так само можна зробити на підкладі, і вона буде більш щільна, буде пропускати менше сонячного проміння, при цьому виглядатиме так само елегантно на вікні. Важливо зазначити склад тканини 56% Recycled поліестру та 44% поліестру. Тобто ми притримуємось технологій, які при виробництві тканини не забруднюють навколишнє середовище і при цьому мають круті експлуатаційні показники. В колекції 29 відтінків. Ми залишили основні натуральні кольори, які є дуже важливими для цього виду тканини, а також додали кілька чудових пастельних відтінків і навіть кілька яскравих. Така гарна кольорова гама. Це не тільки екологічно чиста тканина, але й дуже чудова, тому що її можна прати при 70 градусах Цельсія. Тобто ви можете кинути її в пральну машину при такій температурі, і вона вб'є 99% бактерій, які можуть бути на ній, і вона все одно залишається красивою. Вона дуже м'яка та розкішна, чудово підходить для контрактних замовлень, тому що вона відповідає всім американським, британським та німецьким стандартам. Тканина Transit виглядає приголомшливо, так само, як і всі наші продукти, сертифіковані архітектором. Це означає, що вона виробляється без використання будь-яких шкідливих хімічних речовин або оздоблювальних матеріалів, а також виготовляється за стандартом ISO 1430. В нас також підготовлена гарна візуалізація відтінків для перегляду в телефоні або за комп'ютером. Тут можна побачити кожен відтінок під нахилом або у декількох відмінних варіаціях. І це дійсно виглядає красиво. Тож, якщо вам потрібна маркетингова підтримка, будь ласка, зверніться до вашого менеджера.